Нова версія чат-бота GPT висловилася про готовність замінити 20 існуючих професій, якими зараз займаються тільки люди. Слінгоконсультантів, на щастя, серед них немає. Chat GPT – це лише модель машинного навчання. Він може генерувати неточні, суперечливі, спотворені або невідповідні відповіді через якість даних, на яких він вчився, або подавати їх без контексту. Тому перевіримо, чи знається чат GPT на слінгоносінні та чи зможе допомогти в цьому питанні молодим матусям і татусям. Поставимо питання. Яка різниця між рюкзаком кенгуру і ерго-рюкзаком? Читаємо відповідь chatGPT.
Різниця між рюкзаком кенгуру та рюкзаком типу ерго, наприклад, ergobaby, полягає в їхній конструкції, дизайні та функціональності.
Ergobaby? Не зовсім вдалий варіант, проте дуже вдалий маркетинг. Наше пояснення. При носінні несидячих дітей натяг плечових лямок і застібка заводяться під попу та не створюють поперечного навантаження на хребет малюка. Носіння обличчям від себе є нефізіологічним, незручним і подекуди шкідливим як для дитини, так і для дорослого, який практикує таке носіння.
Конструкція. Рюкзак кенгуру. Це традиційний стиль рюкзака для носіння дитини, де дитина розміщується перед вами, як у кенгуру, і її ноги зазвичай виставлені через відкритий виріз. Такий рюкзак нагадує мішок для носіння. Ерго-рюкзак. Рюкзак типу ерго має спеціальну конструкцію, яка забезпечує оптимальне положення дитини з підтримкою її стегон та хребта. Дитина розміщується перед вами, але її ноги знаходяться в природному сидячому положенні з підтримкою під колінами.
Традиційний стиль рюкзака для носіння дитини? Хіба що традиційно розрекламований. Ноги зазвичай виставлені через відкритий виріз. Такий рюкзак нагадує мішок для носіння або підвішені труси. Тут у чата GPT 100% точність. Наше пояснення. У кенгурушці хребет дитини не підтримується як слід. Випрямлений дитячий хребет не амортизує кроки дорослого. Ніжки звисають вниз, а таке положення перешкоджає правильному розвитку кульшових суглобів. На відміну від кенгурушки, в ергономічному рюкзаку дитина знаходиться у фізіологічному положенні, позі жабки. Відбувається рівномірна підтримка скругленого хребта для амортизації кроків дорослого та підтримка кульшових суглобів, профілактика дисплазії.
Підтримка стегон і хребта. Рюкзак кенгуру. В деяких рюкзаках кенгуру підтримка стегон та хребта може бути обмеженою. Це може бути менш комфортно для дитини на довгі періоди. Ерго-рюкзак. Рюкзаки типу ерго зазвичай надають кращу підтримку для стегон та хребта дитини, забезпечуючи правильне положення у сидячому стані.
Тут chatGPT описав різницю між переносками абсолютно точно. Наше пояснення. Посмішка ерго-рюкзака підтримує дитину від коліна до коліна. Кенгурушка, як бачимо, не посміхається. Підтримка спини в ерго-рюкзаку виглядає наступним чином. Дитина як крапелька, плечовий пояс притягнутий ближче, ніж таз. В кенгурушці хребет дитини не підтримується як слід. Лишайтеся з нами до кінця, аби дізнатися, наскільки точним є твердження чату GPT.
Регулювання. Рюкзак кенгуру. Деякі рюкзаки кенгуру можуть бути менш гнучкими в налаштуванні, особливо для різних розмірів носія. Ерго-рюкзак. Багато рюкзаків типу ерго мають регульовані ремені та налаштування, які дозволяють зручно підігнати рюкзак під розміри носія та дитини.
Абсолютно згодні з твердженням чату GPT. У кенгурушки вузькі лямки, а отже коротенькі шви фіксують їх до дна конструкції, а також по два малих фастекса з кожного боку, які пристібають спинку кенгурушки до лямок, та по одному великому фастексу, які пристібають дно кенгурушки до лямок. У ерго-рюкзачка лямки широкі і пришиті до верхньої частини спинки переноски довшими швами, а також всього лише по одному фастексу з кожного боку, фастекс поперечної страховочної стропи та великий фастекс пояса, плюс іще один довжелезний шов під попою дитини від коліна до коліна. Таким чином, одна й та ж сама вага розподілена по-різному, і на кріплення лямок кенгурушки діє значно більше навантаження, ніж на кріплення рюкзачка.
Функції та аксесуари. Рюкзак кенгуру. Деякі рюкзаки кенгуру можуть бути більш простими в дизайні та функціональності. Ерго-рюкзак. Багато рюкзаків типу ерго мають додаткові функції, такі як капюшони для підтримки голови, кишені для зберігання тощо.
Ці маленькі приємності, це які згадав чат GPT, є перевагами, які роблять користування ерго-рюкзаком більш комфортним для дорослих, підкреслюють їхню індивідуальність та стиль. А тепер послухаємо, що говорять про кенгурушки та ерго-рюкзаки спеціалістки і спеціалісти у сфері слінгоносіння. Кенгурушка – це не фізіологічна переноска. Носіння малюка в ній не рекомендується, адже хребет дитини не підтримується як слід. Випрямлений дитячий хребет не амортизує кроки дорослого. Таке положення перешкоджає правильному розвитку кульшових суглобів. З'являється перевтома і зайва емоційна напруга. Порушується емоційний і чуттєвий контакт з дорослим. Немає можливості для комфортного сну. Дитина бовтається, її голова теж. Зміщений центр ваги. Дорослому дуже важко нести. Ніжки дитини б'ють дорослого по паховій зоні при ходьбі, заважають при сидінні або ходьбі по сходах.
В той же час носіння дітей обличчям до себе, як на руках, так і у фізіологічних дитячих переносках, слінгах-шарфах, майслінгах, ерго-рюкзаках, зумовлене біологічно та має ряд переваг, а саме: фізіологічне положення дитини, рівномірна підтримка хребта та кульшових суглобів. Ніжки дитини розташовані так, що не заважають дорослому ні при ходьбі, ні при сидінні. Дитина може комфортно спати, поклавши голову на дорослого, її голівку можна зафіксувати, щоб не бовталася. Можна годувати дитину грудьми. Психологічний комфорт дитини, емоційна стабільність, збереження близькості та інтуїтивно-чуттєвого зв'язку зі своїм дорослим, комфортний розподіл навантаження на дорослого. Вибір очевидний. Зроби свій. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіше.